Доброго дня! Минулого разу ми з вами говорили про симптоми підліткового стресу. Сьогодні ми з вами поговоримо про причини підліткового стресу. Найчастіше стрес у підлітків викликають найпростіші речі. Якщо дитина охоплена стресом, такий стан може бути викликаний однією або декількома причинами. Перше. Стрес, пов'язаний з навчанням. Навчання – одна із найпоширеніших причин стресу підлітків старшого шкільного віку. Підлітків часто хвилюють якість виконання домашнього завдання, а також підготовка до іспитів і вступ у вищі та середні навчальні заклади освіти. Помірний стрес корисний, якщо мотивує підлітка вчитися краще. Але якщо він негативно впливає на когнітивні здібності та здоров'я дитини, варто вжити заходів. Фізичний стрес. Фізичні зміни також можуть бути причиною підліткового стресу. Підлітки переживають емоційні та фізичні зміни, які їх дезорієнтують. Нерозуміння підлітком того, що відбувається із його тілом у період статевого дозрівання, може викликати стрес. Крім того, надмірне фізичне навантаження нерідко спричинює у підлітка втому та психічну напругу. Соціальний стрес. Соціальне життя має для підлітка дуже велике значення. Вони потребують визнання однолітків і для цього ходять на вечірки, гуляють з друзями. Для підлітка більше важать друзі, ніж родина. Тиск із боку однолітків викликає у підлітка стрес і змушує вжити алкоголь, цигарки і наркотики. Підліток ніби повинен приховувати своє справжнє я, прикидатися іншою людиною. І це веде до появи стресу. Підлітки створюють для себе прийнятний соціальний імідж, намагаючись під тиском однолітків дотримуватися його. Це непросто, а тому підлітки в описаних обставинах досить часто переживають стрес. Крім того, конфлікти з друзями, знущання однолітків і романтичні взаємини також нерідко можуть бути причиною стресового стану у підлітка. Стрес через проблеми в сім'ї. Усе, що відбувається в родині, впливає на підлітка. Високі очікування батьків, розбіжності між ними, хвороба члена родини або напружені взаємини із братами чи сестрами – все це є чинниками впливу на дитину. Конфлікти і розбіжності між братами і сестрами цілком нормальне явище в родині, але переростаючи у справжню війну, стає причиною стресу у всіх учасників протистояння. Підлітки нерідко ревнують і ненавидять своїх молодших братів або сестер, котрим дістається більше батьківської уваги.
Намагайтесь не ставити, не ставати на жодну із сторін у таких суперечках, аби запобігти їх надалі. Фінансовий стрес. Гроші турбують не тільки дорослих. Підлітки також переймаються цим питанням, тому якщо не в змозі контролювати власне фінансове становище, вони відчувають стрес. Дослідження свідчать, що підлітки із малозабезпечених сімей часто схильні до стресу, пов'язаного з бідністю, і згодом стають тривожними підлітками і дорослими. Якщо ваша сім'я переживає фінансові труднощі, це може спричинити стрес у вашого підлітка. Хвилюватися про фінансове становище сім'ї – це нормально для дитини, але не обтяжуйте її великою кількістю подробиць. Травматичні події. Нещасні випадки, хвороби, смерть близької людини, фізичне або емоційне насильство – усе це може спричинити серйозні наслідки для підлітків. Смерть близької людини може викликати в нього відчуття втрати і страху, втратити всіх, хто є у його житті. Для підлітків травматичною подією є і розрив романтичних стосунків. Якщо в житті підлітка відбуваються такі події, батькам варто бути уважними до його емоційного стану і поведінки. Стрімкі зміни в житті. Підліткам важко сприймати зміни в житті так швидко і легко, як дорослим. Стрімкі зміни, наприклад, перехід в іншу школу, переїзд у нове місто, поява нового члена родини, наприклад, відчима, зведених брата або сестер, здатні викликати у підлітка дискомфорт. Якщо при цьому він не знає, як дати раду змінам або виправдати очікування батьків чи вчителів, його життя сповнюється напругою. Романтичні стосунки. Старшокласники часто переживають через те, що у всіх друзів є хлопці або дівчата, а в них ні. Ті чи інші очікування хлопця чи дівчини, брак їхньої уваги або навпаки надлишок її, заплутані почуття і тощо нерідко стають причиною стресу у підлітка. Низька самооцінка, фізичні та емоційні зміни, що їх переживають підлітки, змушують їх сумніватися в собі. Це веде до формування у них низької самооцінки. Також причиною низької самооцінки і невпевненості може бути ставлення батьків до підлітка. Нездорова конкуренція. Конкуренція з однолітками – поширене явище між підлітками. Старші дівчата та юнаки, як правило, виявляють здорову конкуренцію в навчанні, спорті та в інших сферах життєдіяльності. Конкуренція корисна, доки мотивує підлітка вдосконалюватися. Але якщо вона викликає негативні почуття, наприклад, ревнощі або образу, то лише посилює стрес.
Нерозвинені навички тайм-менеджменту. Підлітки часто скаржаться, що їм бракує часу на все: сніданок, уроки, виконання домашніх обов'язків. Нерозвиненість навичок тайм-менеджменту є ще однією причиною стресу у підлітків. Їх часто відволікають електронні гаджети, які забирають більшу частину їхнього життя. Перш ніж підлітки це усвідомлять, у них залишиться обмаль часу на виконання необхідних справ. У результаті підлітки потерпають від стресу. Далі у наступному відео я розповім про способи та заняття, як впоратися зі стресом. Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Хорошого вам дня!